О, для тельців також карта букет. Букет – це про визнання, про якісь хороші позитивні зміни чи новини, про якийсь такий, знаєте, як новий рівень чи успіх, задоволення в тих справах, де, можливо, зараз особливо так нічого не відбувається, або якийсь був занепад такий. Також це карта про цікаві зустрічі, знайомства. Також це карта про необхідність розвивати свої таланти, щоб отримати, ну, якби визнання, так, не сидіть, не мовчіть, не пасіть задніх. Дякую за подаруночки. Прийшов час, щоби дійсності розвивати свої таланти, знайомитись, шукати покровителів, себе світу презентувати, відкинути всі страхи. Тобто, якщо ви хочете мати те, чого ви не маєте, то почніть робити те, чого ви раніше не робили. Ну, логічно, правда?